Так, ще. Поки що нікого немає. Четверо. Є четверо людей. Так, можливо, ще хтось підключиться. Поки що всіх вітаю на прямій трансляції. Дебютній, я б сказав. Поки що всіх вітаю на прямій трансляції. Дебютній, я б сказав. Так. Поки люди ще підключаються, почекаємо ще хвилинку. Поки що знову ще раз всіх вітаю і буду помалу приступати до розповіді, що взагалі тут відбувається і як це сталося. Власне, причина цього, цієї трансляції – це розіграш, про який ми оголошували у одному з якихось попередніх відео, де призом будуть ось такі от два підручники для вивчення чеської мови для рівня А один від авторки Ліда Гола. Кажуть, що хороший спеціаліст. Плюс ось такі от два робочі зошити, відповідно до оцих от книжок різних кольорів. І в додачу отакі от два додатки. Що там всередині, що я сам не знаю, я не дивився. Але гадаю, що там все цікаво. Я так думаю. Так, в нас виявилося вісім учасників, хоча коментаторів було більше, але в зв'язку з тим, що деякі не виконали умови, тобто конкурсу, дехто не залишив посилання на себе, а дехто повністю видалив коментар, залишається вісім переможців. Тобто, що ж означає, що в когось є більші шанси виграти ці от книжки, призи.
Е, в мене є список, е, тобто учасників, які виконали правило. Зараз я буду переписувати ці всі імена на маленькі листочки, потім їх закину в цю красиву прозору миску, гарно все перемішаю, а потім виберу когось з вас. Отож, в принципі, можемо приступати. Ефір у нас розрахований приблизно на п'ятнадцять хвилин. Думаю, що встигнемо. Поки що можете послухати якусь музику або зробити собі чай. Трохи не влізлось, але я думаю, піде. Не в той бік зліпив, ну ладно. І ось таким от занурюємо цю людину в миску. Так, друга учасниця. У нас виявилося шість дівчат та два хлопці, які бажають вчитися чеської мови. Ось ім'я другої учасниці, яка має шанс стати переможницею. Так. Третій учасник. Учасник. До речі, дехто з вас, з потенційних переможців, не відповів нам в Інстаграмі через те, що закриті профілі, і ми не можемо з вами, ну, поки що сконтактуватися, тому бажано було б прийняти запит в друзі та якось з нами в подальшому вийти на контакт, якщо ви станете переможцем.
Щось мені здається, що я жіноче ім'я некрасиво пишу. Ось так от. Тут один папірець не, не, не тим боком зліпив. Треба, щоб я не бачив, хто це. Ось так. Зліпилось. Так. Ось ця от учасниця знає, що тут на нашому каналі можна виграти хороші речі, навіть білети на футбол і не тільки, тому респект за відданість і участь в майже всіх конкурсах. Залишилось ще двоє, і часу ніби достатньо. Ось так от. Це для нас перша пряма трансляція, тому тут може бути трошки інші враження від емоцій ведучого, ніж на записових відео. І остання учасниця.
Наближує нас до самого цікавого епізоду і водночас до кінця цього позору. Так. Так що так, на цьому у нас поки що все. По плану перемішуємо, якщо вдасться. Угу. Так от, прилипають. Я не дивлюся, що там. <laughs> Вже всі повідкривалися, але то нічого страшного, я витягну так от. І а зараз просто не дивлячись, витягну когось одного. Один. Ніхто не злипся. І е, так вийшло, що всіх людей після першого міг, в принципі, не писати, тому що виграла людина, яку я записав саме першою. Ші Адріана стає власницею ось цих от книжок, які ми е, вам пошлемо поштою, якщо ви живете не в місті Плзень, а якщо в Плзні, то взагалі все файно, ми вам можемо навіть особистою персоною привезти ці матеріали і дати в руки, з руки в руки, з руки в руки. Так, в принципі, на цьому ефір доходить до кінця, час вже якраз підтискає, і в мене вже нерви теж здають трохи, тому ще раз вітаємо Ші Адріану. Ми вам напишемо в інстаграмі і, в принципі, як я вже й сказав, ще раз вітаємо, підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео, допомагайте нам ставати популярнішими в мережі, тому що це для нас важливо і тому що це допомагає багатьом людям. Наприклад, на роботі розкажу один епізод, що люди питають про ті речі, які вже давно ми зняли відео, і вони є в мережі, просто до них не доходять, тобто очі людей. І допомагайте нам, ми допомагаємо вам, ставте лайки, підписуйтеся на все про ЦЗ. Ми стараємося якнайкраще. Усім дякую за участь у конкурсі. Слава Україні! Дякуємо ще раз. До зустрічі. Гаси.